Він просто машина для голів. Я теж непогано вдіваюся. Ну, в принципі, да, у нас всі хлопці відчувають стиль, але у кожного він різний. Картопельку пожарити, яєчко. Мене, в принципі, таким не балувало, да і в нас якби дитинство трошки друге було. Кудись бізнес, якісь темки, мабуть, щось. Дуже я її от прям дуже довго її носив, вона вже така і порвана була, і мама мені її перешивала вже 100 раз. Мені було трошки це в дикість, тому що тут реально дуже багато боротьби. Я до такого не звик вже. Коли ти не зможеш грати в футбол, то ти зміг би щось, в тебе було щось під попу, як то кажуть.
Почнемо з самого простого. Розкажи, в які ігри любиш грати. Це ПК, плойка, чи є щось таке, що тобі прямо до душі припадає?
Ну, в основному, як це, напевно, я раніше трошки так, коли трошки був помолодшим, то любив пограти там в Соньку, типа на ноуті в щось. А зараз так, якщо тільки з хлопцями десь за компанію, там в фіфу зіграти, чи там в UFC там побитись трошки, то так може. А так взагалі я, в принципі, думаю, що зараз мені вже більш цікаво, що активний якийсь відпочинок. Ходити там в настольний теніс пограти, в більярд там з пацанами. Тим паче на базі всі є. Так що більше активний зараз вже.
А в якісь походи любиш ходити?
Блін, я би хотів, напевно, сходити, але в мене немає якоїсь компанії якоїсь. Ну, взагалі б хотів би десь так в гори сходити, десь в палатки. Оці, ну, мені подобається, це така атмосфера ця така. Хотілося б, звісно.
Про команду. Скажи, хто душа компанії в Поліссі?
Блін, ну, у нас, в принципі, багато таких хлопців. <clears throat> Також щось попідсипати, всякі приколи. Це, ну, я можу, там, Тьома Козак може, Деня. Да, взагалі, в принципі, кожен хлопець може там щось таке смішне сказати, і ми всі посміємося.
Що найкраще вмієш готувати на кухні?
Ой, ну не знаю, ну такого, мабуть, якусь пасту би міг зварити, картопельку пожарити, яєчко. Щось таке, ну, може, щось таке, м'ясо десь елементарно пожарити.
Скажи, а чи хочеться іноді такого, що, типу, ну, спортсмени, білки, вуглеводи, да? Чи хочеться іноді так, щоб прям, ну, так, смаженої картопельки з сметанкою? Буває таке?
Да, часто хочеться. І, напевно, я собі, напевно, якусь ціль ставлю, що, ну, треба щось добре зробити, наприклад, там, виграти гру, і щоб з добрим настроєм, ти знаєш, в тебе вихідний, ти можеш собі один день дозволити там картошечку, якийсь бургер з'їсти. Цього ніхто не виключає, і таке має бути теж.
В якості нагороди, да?
Так.
Скажи, який рік своєї кар'єри хотів би прожити заново?
Ну, Напевно, перший такий дебютний, коли в мене був сезон в Маріуполі. Це такий повний прям сезон, коли я зіграв всі ігри. Були зовсім такі нові емоції, приємні. І, напевно, б хотілося б, якщо вже ми кажемо про те, що який ще раз хотілося прожити, то, напевно, той. Але зараз у нас зовсім другі задачі, і я хочу проживати як можна більше сезонів, вдалих сезонів з цією командою.
Футболку якого гравця найбільше хотів в дитинстві?
Рональдіньо. У мене, кстати, і була футболочка Рональдіньо. Дуже я її от прям дуже довго її носив, вона вже така і порвана була, і мама мені її перешивала вже 100 раз. Напевно, це такий самий улюблений гравець з дитинства.
Про Рональдіньо казали, що є в ньому щось надприроднє. Ну, от, типу, його техніка роботи з м'ячем, його то, як він бачить поле, то, як він бачить ігрову ситуацію. А зараз говорять щось схоже про нападника Ман-Сіті, про Ерлінга Голланда. Як ти думаєш, в ньому є щось надприроднє, чи це просто працелюбство?
Про кого ще раз?
Ерлінг Голланд.
А, Холланд. Для мене це зовсім два різних футболісти. Для мене, мені що більше по душі підходить і на що мені більше подобається дивитись, це, звичайно, наприклад, це як гра Неймара, Рональдіньо, Месі. Бо вони грають видовищно, а Холланд, він трошки другого плану футболіст, він просто машина для голів. Але такий теж має бути в команді.
Як думаєш, це природа, чи це, ну, щоденна робота над собою?
Я думаю, це менша кількість відсотків таланту і це повсякденна праця над собою.
Про команду. Хто найбільший модник в команді?
Не знаю, мені подобається, як Тьома Козак одягається. Деня Янаков непогано теж вдівається. І я теж непогано вдіваюся. Ну, в принципі, да, у нас всі хлопці відчувають стиль, але у кожного він різний. Так що тут вже питання смаку.
Скажи, тренер може дати персональна тягла в роздягальню за якісь помилки на полі?
Ну, звісно, як ми кажемо, встряску, як то кажуть, то треба іноді робити, бо бувають такі ігри, коли футболісти, наприклад, чи не доналаштувались, чи якісь вийшли розслаблені, то, звичайно, я вважаю, що це правильно і такому є місце бути.
Але це не просто прочуханка, це більше, ну, типу, прочуханка з елементами підказок, правильно? Да?
Так, це більше як підказка і як взбодрить.
Скажи, найбільш жорсткий захист, проти якого доводилось, в принципі, грати в кар'єрі?
<clears throat> В плані
Ну, от хто міг в кость в кость піти, да, хто міг піти в кость в кость, хто щільно опікав, ну, типу, прям от так от, що, ну, не давав показувати свій футбол, і проти кого, ну, типу, доводилось трошки попихтіть, щоб досягнути результату.
які футболісти були? Ну, я не знаю, мені якщо вже зрівнювати, то для мене вся перша ліга така, і коли я приходив сюди з прем'єр-ліги, мені було трошки це в дикість, тому що тут реально дуже багато боротьби, і я до такого не звик. То, напевно, це перша ліга все така. Тому, напевно, перша ліга повністю.
Скажи, чи робиш щось, щоб заробляти нормально після завершення кар'єри? Може, в щось вкладаєш гроші, може, є якісь ідеї відкривати бізнес або вже відкрив?
Ну, поки таких думок немає, поки я себе спрямував на 100% на футбол, тому зараз, поки молодий вік, ще треба заробляти ці гроші, щоб потім ти зміг би вже, коли ти не зможеш грати в футбол, то ти зміг би щось, в тебе було щось під попою, як то кажуть. Так що зараз всі думки про футбол.
На що в дитинстві не вистачало грошей?
<clears throat> Ну, в дитинстві, напевно, всім дітям, мабуть, щось хочеться, там якісь комп'ютери, якісь консолі. Мене, в принципі, таким не балувало, да і в нас якби дитинство трошки друге було. У нас не було телефонів, не було цього всього. Ми всі були на дворі, футболи грали, всякі різні там активні ігри. Тому я щасливий, що в мене було все-таки таке дитинство. Тому що трошки так прикро дивитися, як зараз діти, їх дуже мало на вулицях, вони не гуляють, вони всі в гаджетах, і це трошки сумно.
Ну, у мене в дворі поле щебневий відсів, ми його протирали до бетону. Зараз воно так заросло, прям якось. Але от потеплішало, подивився, пацани, темно в дворі, ліхтарі не світяться, але ганяли сьогодні вечором в м'яча.
Угу. Ну, а раніше так весь час було. Тільки ще не було, ми там не було якихось площадок, ми десь там самі собі щось робили, самі ворота там якісь робили, ставили. Да. Дитинство було класне у нас.
Твій найбільший страх в житті, чого ти найбільше боїшся?
Ну, напевно, самий великий страх, напевно, в кожної людини — це втратити когось близьких чи, не дай Бог, там, здоров'я когось погане. Напевно, це самий великий страх, а все інше, я вважаю, що можна вирішити.
Ну, знаєш, є різні фобії, наприклад, кажуть, там, арахнофобія. Хтось, ну, там, до всрачки боїться павуків. Є у тебе щось таке, що тобі, ну, типу, або максимально неприємно, знаєш, як якийсь слимак, або як павук, типу, там, для деяких людей, типу, краще взагалі перейти на іншу сторону вулиці, якщо бачиш павука.
Так, що стосується Таких от животних, то я просто не переношу. Для мене вони такі противні, мерзкі, це змії. Я їх просто ненавиджу, а із таких фобій, напевно, я дуже боюсь висоти. Це тако десь, якщо десь я в якійсь високій точці, то я навіть боюсь подивитись вниз, бо мені вже стає страшно і, напевно, висоти це, мабуть, такий самий великий страх з дитинства.
Скажи, давай абстрагуємося, спробуємо уявити гіпотетичну ситуацію, якби не футбол, то яку би професію ти хотів би обрати в житті, ким би хотів би стати?
О, я навіть не знаю, чим би я, в принципі, хотів займатися. Та, напевно, якийсь теж бізнес. Також, щоб і не сильно багато працювати, бо я такий дуже лінивий. Тако десь бізнес, якісь темки, мабуть, щось так мутити, <laughs> що получалось би. А так, мабуть, такої професії прям я навіть не думав.
Скажи, будь ласка, Влад, <clears throat> який найцінніший, на твою думку, подарунок ти коли-небудь робив в своєму житті?
Найцінніший.
Не, спеціально кажу, не найдорожчий, а от найцінніший, який ти вважаєш, що він був найціннішим для тієї людини, яку ти їй подарував.
Напевно, якісь ті подарунки, ну, які там батьки, знаєш, там просять, там треба щось там купити, то по дому. Ну, таких багато, в принципі, я такого самого найціннішого не можу виділити, але, напевно, найцінніше це те, що потребують мої батьки, і до щастя я можу їм це дати.
Наступне запитання – це фотозапитання. Скажи, як мені повернути, так, щоб тобі було зручно бачити. Так, нормально?
Угу. Да.
Я покажу тобі декілька фотографій і попрошу назвати три асоціації, які у тебе викликають ці люди, які зображені на фото. Поїхали. Мохаммед Алі.
Велич.
Друга.
А, три.
Да.
Все поняв. Кращий з кращих, величний, легенда. Особливий, розумний і бізнесмен. <laughs> Хто це?
Це Стівен Кінг, письменник.
Стівен Кінг.
Його називають королем жахів. Окей, скіпаємо.
Другий. О, це Бумбокс, Ой у лузі і Патріот.
І останнє.
Хуйло, вбивця і підарас.
Красава. Абсолютно у нас з тобою думки співпадають.